Побудуй подальший хід світлового променя, який падає на бічну поверхню тригранної скляної призми. Вважай, що повного внутрішнього відбивання не відбувається. Познач кути падіння та кути заломлення. Перш за все, ми будемо з тобою крутити наш малюнок таким чином, щоб нам було зручно малювати. Отже, для того, щоб намалювати, як піде далі цей промінь, він входить, до речі, в скло з повітря. Таким чином, ми з тобою розуміємо, що це середовище друге, і воно буде друге, поставимо циферку два, так, а тут перше з цього боку. Ось, і в цьому разі у нас друге середовище буде сильніше заломлювати, ніж перше, адже воно густіше. Проведемо в точку падіння перпендикуляр. Покажемо кут падіння. Ось він. Це буде альфа один. Далі, приблизно ось так. Тобто оце буде у нас кут гамма один. Ось так виглядає ця ситуація для цієї межі. Тепер повертаємо наш малюнок. І для цієї ситуації тепер цей промінь буде падаючим променем. Середовище ось це тепер буде першим, так, а це середовище буде ніби другим. Таким чином, ми з тобою бачимо, що перше середовище густіше, друге середовище, куди йде промінь, менш густе. Отож, тут буде кут у нас більший, ніж тут. Так, але треба їх показати. Отже, в точку падіння проводимо перпендикуляр. Ось він. Тепер покажемо кут падіння. В даному разі це буде інший кут альфа, альфа два. Так? І тут у нас піде інший кут заломлення, і він буде більший, ніж альфа два, адже тут у нас з тобою зараз менший показник заломлення. Ну, наприклад, ось так. Так? Тобто альфа два є меншим, ніж гамма два. Весь малюнок виглядає таким чином тепер. Бачимо, як промінь заломлювався двічі на межах. Таким чином виглядає побудова в цьому разі.